Прямісінько під носом у правоохоронців, майже у центрі Шепетівки, в районі залізничного вокзалу діяв підпільний гральний зал. Однак ні його розташування, ні візити в заборонений заклад доволі чималої когорти азартних громадян підозри в міліції чомусь не викликали. Але все таємне колись стає явним, тож підпільне казино викрили. Уже спільно міліціянти і народні дружинники.
В складському приміщенні було виявлено функціонуючий зал з гральними автоматами. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було задокументовано даний факт.
У Шепетівському казино діяло 13 одноруких бандитів, усі вони вилучені, а за даним фактом відкрито кримінальне провадження.
Дані відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 203 прим. 2 заняття гральним бізнесом, санкція статті якої передбачає накладення штрафу від 10 до 50 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Слідчі дії за даним фактом тривають.
Вже другий тиждень вулиці й автошляхи області патрулюють правоохоронці й дружинники. До позитивних результатів такої співпраці із найбільш резонансних віднесемо виявлення п'яного водія прокурора та викриття підпільного казино. Міліціянти і активісти запевняють, сезон викриття тільки розпочався. Юлія Стафурова, Шепетівка для інформаційного випуску.